Українська армія здатна і готова захистити кордони від російської агресії. У цьому запевнив Петро Порошенко під час наради з силовиками. Він закликав українців не панікувати на тлі чуток про ймовірний наступ проросійських сил на Донбасі найближчим часом.
Жодних підстав для того, щоб піддатися паніки, не існує. Ми бачимо вирішення питання окремих районів Донецької і Луганської областей виключно політичним, мирним шляхом, але сили і засоби для того, щоб захистити державу, у нас на сьогоднішній день ми їх маємо в своєму розпорядженні. Порох треба тримати сухим.
Пропрезидентський блок, а також Народний фронт, «Самопоміч», Радикальна партія та «Батьківщина» продовжують консультації щодо формування коаліції та уряду. Арсеній Яценюк вважає, що пріоритетом нового Кабміну має стати реформа армії.
Перше – це національна оборона і безпека. І побудова української армії, яка здатна зупинити російську військову агресію, яка здатна захистити українських громадян. Зараз це завдання номер один.
Яценюк також запропонував партнерам свій склад уряду, повідомивши, що на одну з посад хоче запросити політика з Європи.